Перший компонент – це підтримка бізнесу. Коли ми говоримо про підтримку бізнесу, ми дивимося на те, чи на даній території, чи у нас в громаді, чи в місті, чи в області у нас є багато підприємців, чи нам потрібно підсилювати, заохочувати підприємливість, щоб люди створювали бізнеси, щоб вони хотіли займатися власною справою. Або чи нам потрібно допомагати малому бізнесу, щоб вони зростали, ставали бізнесами середніми, створювали робочі місця, розширювалися на інші регіони, збільшували, виводили нову продукцію, нові послуги. Альтернативно, ми можемо теж подивитися, можливо, у нас на території мало бізнесу, і тоді це означає, що нам потрібно залучати інвесторів. Інвесторів з інших регіонів, з інших областей, або навіть іноземних інвесторів. Це є підтримка бізнесу. Ще одним підходом може бути, наприклад, якщо наші бізнеси великі, вони випускають неконкурентну продукцію, можливо, ми їх маємо спонукати, стимулювати, щоб вони займалися інноваціями, впроваджували нові види продукції, впроваджували технології, або експортували, виходили на зовнішні ринки. Це все є компонент підтримка бізнесу. Можливо, для вашої території це саме те, що потрібно для розвитку, тобто допомогти бізнесу або мікро, або малому, або середньому, або великому. І це призведе до створення, до збільшення зарплат людей, до створення нових робочих місць і загалом, відповідно, до розвитку регіону. Альтернативний варіант, або не альтернативний, інший, скажімо так, компонент – це є розвиток людського капіталу. Бо люди, які живуть на території, це не лише наші сусіди, знайомі, друзі, родина, <laughs> це так само ем, працівники. І ем, коли люди на території, мешканці території мають певні компетенції, тобто вони володіють певними компетенціями, це формує поняття людського капіталу. Бо чим більше, ем, чим кращими компетенціями володіють люди, тим легше для бізнесу наймати таких людей. Наприклад, а якщо люди говорять англійською мовою, а якщо вони знають сучасні інформаційні технології, або на території є інженери, які можуть працювати з сучасним, наприклад, сільськогосподарським обладнанням, і таких людей є сотні, якщо не тисячі, то, звичайно, це приваблює бізнес, тому що є люди, які можна, яких можна наймати на роботу, які можуть робити те, що потрібно тим чи іншим компаніям. Натомість, якщо на території є хороші люди, але які не мають компетенцій, потрібні працедавцям в сучасному двадцять першому сторіччі, відповідно, на жаль, ця територія програє конкурентну боротьбу для бізнесу. Або ще навіть простіший рівень, якщо ми говоримо навіть про сервісні індустрії, просто про готельчики, про, про невеликі ресторанчики чи кафе, дуже часто ми стикалися в нашій практиці з такими ситуаціями, що годі знайти на території людей, які розуміють, що таке обслуговувати, що таке сервіс, як посміхатись клієнтам, навіть такі базові речі, цього бракує. Отже, Регіон може подивитися і сказати, добре, або територія може сказати, що нам потрібно вкладати в людей. Ну, чи ми будемо створювати програми, тренінгові програми, або довші, коротші тренінгові семінари, чи окремі програми, для того, які заточені під певні навички, під певні компетенції, для того, щоб підвищувати рівень компетенції існуючих людей на території, або ми будемо працювати з профтехосвітою для того, щоб програми, які вивчає молодь, вони були більш наближені до потреб бізнесу, щоб люди, які виходять, студенти, які виходять, випускаються місцевими навчальними закладами, вони були затребувані, їх бізнес хотів би брати на роботу. Або навіть можна говорити про те, що, можливо, нам потрібно створення нових якихось закладів навчальних або нових факультетів, якщо у нас є університет, але е, економіка рухається вперед, з'являються якісь нові технології, чи е, біотехнології, чи три ді принтинг, принтинг, чи е, креативні індустрії, які вимагають поєднання різних підходів, навичок. І для цього, можливо, нам потрібно створювати нові факультети. Отже, це ми говоримо про компонент розвиток людського капіталу. І третій компонент – це є привабливість території. Можливо, у нас є гарні ресурси, природні ресурси, чи це земля, чи це краєвиди, які надаються або для розвитку туризму, чи так званого сектору хоріка, тобто це hotels, restaurants, cafeteria, тобто це готельчики, ресторанчики, ем, ем, кафе. І, але у нас немає цих бізнесів, немає в нашій громаді таких. А можливо, з сусіднього регіону можуть приїхати бізнесмени, які готові це відкрити, але вони не знають про те, що у вас є такий потенціал, у вас є земля для цього, ви готові їм сприяти, ви хочете, щоб були створені такі об'єкти у вас на території, бо у вас просто немає готелів, наприклад, або ті кафе, які є, вони не надто привабливі навіть для ваших мешканців. Тобто привабливість території. Або люди не знають про те, що у вас є ці об'єкти, до вас можна їздити, у вас є хороша туристична інфраструктура, у вас є чим займатися, і про вас просто не знають, отже, немає бренду території. Альтернативний варіант, наприклад, інвестори не знають про те, що у вас є, наприклад, багато сільськогосподарської землі, чи у вас є якась продукція, яку вони можуть переробляти, і тому вони, можливо, вони шукають нові місця, де вони можуть щось виробляти, але не можуть, і їм потрібна ця сировина, але вони не знають про те, що вона у вас є. Отже, можливо, йдеться про промоцію інвестиційних можливостей вашої території. Це є компонент привабливості території. І, власне, кожна територія, вона дивиться на свій мікс, да? То на що бити, на що ставити у конкурентній боротьбі між різними регіонами. Чи це розвивати людей, відповідно, люди потягнуть за собою бізнеси і, і, і зроблять вашу територію привабливими, чи навпаки робити бренд території, тому що у вас вже Є всі інгредієнти, вам про вас просто не знають і потрібно вас поставити на мапу, так би мовити. Чи у вас мало бізнесу, і отже, у вас мало робочих місць, у вас немає що робити, і відповідно це те, чим треба займатися. Чи якась комбінація цих трьох компонентів. Звичайно, є багато різних інструментів розвитку для кожного з тих трьох компонентів. Тут ви можете побачити в матеріалах до курсу, ми даємо посилання на ресурс, який ми запустили, наша агенція економічного розвитку запустила у дві тисячі сімнадцятому році, який називається «Про розвиток», де ем, докладно описані різні інструменти економічного розвитку, які стосуються всіх трьох компонентів. Власне, сам ресурс про розвиток крапка ком, він побудований на основі цих трьох компонентів. Ми заохочуємо вас подивитися, почитати для того, щоб ви розуміли, якими інструментами можна, власне, підвищувати привабливість території, розвивати людський капітал і підтримувати бізнес.